Замовлення 527, регулятор обертів для колекторного двигуна від пральної машини. По комплектації радіатор охолодження на симісторі для підвищення КПД. Встановлюю цей радіатор через термопасту, гвинтиком гаєчкою з гровером та фіксатор різьби. Потім ще кнопка реверса для зміни руху валу двигуна, контакти мама для зручного під'єднання до двигуна і надійного під'єднання, метровий дріт та вилка. Комфортна ось така. Так, перевіряємо замовлення. Живлення. Обираю реверс і газу. Ось мінімальні оберти. Реверс перемикати тільки тоді, коли двигун повністю зупиниться. Для цього я зменшив оберти на 0. Чекаю зупинки двигуна і перемикаю реверс. Газу. Все працює.